З гімну України розпочали останній дзвоник у Кропивницькому ліцеї імені Тараса Шевченка. Після вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні випускників школи, їх семеро та всіх військовослужбовців.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Випускників школи привітали першокласники. Потому пролунав останній дзвінок.
Та прагнення до кращого майбутнього.
Відучився тут і планую, звісно, поступати в Київ. Цікавлюсь та усім, насправді, історією, математикою, але обрав технічний напрямок на штучний інтелект.
Трішечки мені сумно, тому що наш тато не зміг прийняти участь у цьому урочистостях, у цих, тому що він воює зараз, захищає нашу країну, тому трішки сум і сльози. Але ну, я дуже рада, що так все склалося, що син закінчує. І я вважаю, що в нього велике майбутнє.
Дуже щаслива, що не було повітряної тривоги, що ми змогли е, реально класно провести наш останній дзвоник. Щаслива, що я закінчую цей величезний етап одинадцяти років навчання, але в той же момент я е, засмучена тим, що е, так мало моментів з однокласниками ми змогли пережити разом через карантин і знову ж таки війну.
У мене сьогодні взагалі контраст емоцій, оскільки мої дівчата в першому та в одинадцятому класі. Я невимовно пишаю своєю старшою донькою, оскільки вона відмінниця, вона пройшла цей шлях з гордістю.
Чи пам'ятаєте, як старшу доньку вели у перший клас?
Так, пам'ятаю, як сьогодні ми ще запізнились на перший урок, оскільки вирішили сфотографувати з сім'єю.
Тетяна Дяконенко, класна керівниця одинадцятого класу, каже, сумуватиме за дітьми, але за їхнє майбутнє не хвилюється.
У мене двадцять сім дітей. Мені пощастило з цим класом, дійсно пощастило. Я впевнена, що далі це просто е, етап їхнього життя, а далі я впевнена, що в них буде все нормально. Якби тільки дав Бог, щоб закінчилася війна.
У школі протягом десятиліття діє традиція проводжати дітей з вишитими рушниками, розповіла директорка Галина Война.
Ми в перший клас зустрічаємо діток під коридором рушників, батьків із хлібом, і з рушниками. І так само і випроводжаємо дітей у доросле життя, також з батьківською благословенням з їхнім і під коридором рушничків.
Знала гори втрати вітра,
Зі слів керівниці школи, для початкових класів останній дзвінок організували окремо. Тут учні з п'ятих по одинадцяті класи. Всіх разом зібрати не змогли, бо укриття розраховане на меншу кількість людей.
вісімсот шістдесят дітей. А випускників у нас набагато менше, у нас всього сорок шість випускників, із них дванадцять закінчують навчання з відзнакою.
Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.